А з нами на зв'язку наша колега Анастасія Усенко, журналістка BIHUS.Info. Вітаємо, пані Анастасія.
Доброго дня.
З задоволенням подивилися ваше відео, яке ви відеорозслідування про те, як народні депутати України від партії ОПЗЖ і далі продовжують перебувати в парламенті, звичайно, не фізично, а вони там сидять по Європах, по Карлових Варах, Бойко зафіксували. І українська влада жодним чином не вживає жодних заходів, аби їх позбавити депутатського мандату. Я для наших глядачів, радіослухачів скажу, що ваше відео буквально за тиждень, після того, як воно було оприлюднене, набрало 1 мільйон переглядів. Що це означає? Це означає, що суспільство, власне, цікавить це питання. Скажіть, чи складна була робота над цим проєктом?
Ну, насправді так, я хочу подякувати усім, хто переглянув відео, і вам в тому числі. І так, це говорить про те, що у суспільства є попит на таку інформацію, на інформацію про те, що відбувається в українській політиці, де перебувають депутати, де перебувають люди, які зараз приймають важливі для країни рішення і чому вони не відвідують свої робочі місця. Щодо складності, то насправді ні, в мірках розслідувальної журналістики ми скористалися лише двома способами збору інформації, і вони достатньо очевидні. Перший – це сайт Верховної Ради, де фіксується присутність народних депутатів на кожному голосуванні. Це відкрита інформація. Це була кропітка робота в плані аналізу, тому що потрібно було переглядати кожне засідання, кожне голосування і дивитися, як депутати голосували, хто з них був відсутнім, хто утримувався від голосувань, чи хто просто не приходив на засідання. А другий спосіб збору інформації – це, власне, аналіз соціальних мереж самих нардепів та їхніх родин. Уже коли ми зафіксували, що частина з них була відсутньою, ми переглядали їхні соціальні мережі. І, наприклад, там, коли ми говорили про пана Шуфрича, то саме соцмережі його дружини допомогли нам зафіксувати той факт, що він не перебуває в Україні, і вже коли ми зв'язалися з нею під час підготовки матеріалу, то вона підтвердила, що їхня родина перебуває у Сербії і з кінця лютого, здається.
Андрій Магера, колишній заступник голови ЦВК, в нашому етері розповідав, що немає юридичних можливостей сьогодні позбавити цих депутатів депутатського мандата. А як ви гадаєте, що повинна зробити влада, аби п'яту колону нарешті викурити зі стін парламенту?
Ну, дивіться, я відразу зазначу про те, що наш матеріал стосувався не тільки політиків з партії ОПЗЖ, а й з інших політичних партій. Ми сконцентрувалися саме на тому, на тих депутатах, які не відвідують засідання Верховної Ради або відвідують їх вкрай рідко, проаналізувавши півроку війни в країні, і хто з них не був присутніми. Стосовно того, що з цим можна зробити, то є ще один цікавий момент. Частина з цих людей продовжує отримувати заробітну плату. Відповідно, це кошти, які платяться з українського бюджету. А я, до речі, скористаюся нагодою і анонсую один з наших наступних матеріалів. Він буде саме про заробітні плати народним депутатам. Що з цим можна зробити? Я думаю, що все-таки нам потрібно якось на законодавчому рівні урегулювати механізм того, що політики, народні депутати, які зараз не відвідують парламент, не беруть участь у голосуваннях і в такий складний для країни час залишили країну і нічого не роблять, або роблять вигляд, що вони щось роблять дистанційно, вони не мають права бути українськими політиками, тому що це вже максимально зрозуміла ситуація, вже немає куди зрозуміліше, що це найтяжчий для країни час. Багато хто, багато що робить для країни, не маючи депутатського мандату, а люди, які мають можливість, які мають обов'язки перед українським народом, просто ігнорують ці свої обов'язки. Тому на законодавчому рівні, перш за все, потрібно це урегулювати. І я думаю, що для таких людей має бути якесь і покарання, не тільки позбавлення депутатського мандату, а й покарання якесь на рівні там, судових процесів за те, що вони пропускають свою роботу у важкий для країни час.
Пані Анастасія, ви згадали про те, що не лише є зрадники в партії ОПЗЖ, але й в інших партіях. Якщо можете сказати, в яких саме, та чи їх там багато?
Прогульники не обов'язково зрадники.
Та і втікачі, можливо, та чи прогульники. І чи ви намагалися дослідити всіх тих, ну, хто не ходить там, не відвідує, чи десь перебуває за кордоном, чи лише найбільш таких відомих і публічних?
Досліджували всіх, відразу вам скажу, тобто деякі прізвища мені не були відомі, попри те, що я там часто відвідую парламент як журналіст і часто бачу цих людей, але я інколи гуглила прізвище і думала, хто це. Наприклад, як пан Сергій Литвиненко з партії «Слуга народу». Чесно кажучи, я вперше про нього почула, коли саме побачила його прізвище, що він не відвідує парламент.
Я б не казала, що це зрадники, тому що все-таки зрадниками є стаття «Державна зрада», так, і це все-таки має бути на рівні якогось, хоча б якоїсь підозри, як от, наприклад, у Медведчука чи в Деркача, коли ми можемо говорити, що у них є підозра у державній зраді, і ми їх вже можемо там назвати зрадниками. А стосовно інших, то більш коректне слово – це прогульники, так, більш коректне, це таке більш коректне формулювання. Досліджували абсолютно усіх, я ж кажу, методом того, що переглядали сайт парламенту, переглядали, хто не відвідує засідання, і звірялися з тим, чому ця людина не відвідує засідання. Тому що відразу зазначу, що є, наприклад, депутати, які не відвідують засідання, але які з початком війни взяли до рук зброю і пішли захищати країну, такі як Роман Костенко з партії «Голос». Наскільки мені відомо, то в нього є військове звання, він колишній співробітник СБУ, тобто він відразу пішов захищати країну. І фактично він теж є прогульником, але у нього є на це адекватна причина. А стосовно інших, то ми намагалися зв'язатися з усіма, аби почути причину їхніх прогулів. Наприклад, пан Вадим Рабінович, усім відомий, він прочитав повідомлення, але проігнорував його і не відповів на питання про те, чому він не відвідує зараз парламент і чи збирається він взагалі повертатися в Україну. Олександр Кабанов з партії «Слуга народу», наприклад, відповів на наше питання. Ми це показали в сюжеті. Він сказав про те, що він відвідав більшу частину засідань, а ту частину, яку не відвідував, він був, наприклад, у Запоріжжі, за його словами, це місто, по якому він обирався. От, досліджували абсолютно усі партії, не тільки ОПЗЖ, є там кілька позафракційних депутатів, таких як Андрій Деркач, це людина, якому вже повідомили підозру у державній зраді, там багато інформації по ньому було. Тому досліджували максимально усіх депутатів, максимально усе показали. Там, де бачили, що, наприклад, ця людина не ходить у парламент, але при тому воює на фронті, то ми ж про це і сказали, що ми свідомо таких людей не будемо показувати, тому що, ну, якось неетично висувати претензії за те, що людина обрала не депутатську діяльність, а військову службу.
Пані Анастасія, чи цікавилися ви долею тих, кого позбавили депутатського мандату вже після початку воєнних дій? Ну, зокрема, от депутат Ковальов з Херсону.
Якраз коли ми готували сюжет, в моменті уже там фінальної стадії з'явилася інформація про те, що Ковальова ліквідували, ми про це зазначили, але, на жаль, якихось офіційних підтверджень я станом на зараз не бачила про те, що цього державного зрадника було ліквідовано. Ну, тобто було це на рівні якихось телеграм-каналів, було на рівні якихось там заяв лідерів думок чи фейсбук-блогерів, вибачте, але там на рівні головного управління розвідки чи там Офісу президента такої інформації не було. Тому якось підтвердити чи <laughs> спростувати цю інформацію про те, що він загинув, я не можу. Але я думаю, що це правильний механізм того, як мають чинити з державними зрадниками, які, будучи в українському парламенті, поїхали на окуповану територію і підтримали російську владу.
Ну, щодо прогульників, от нас, як волинян, дуже цікавлять <clears throat> бізнесмени Ігор Палиця, Степан Івахів, вони і до повномасштабного вторгнення були одними з найбільших прогульників у Верховній Раді. І наскільки мені відомо, вони так само не голосують у парламенті. Чи перебувають вони там? Чи цікавилися ви?
Дивіться, це насправді болюча тема стосовно, чи перебувають вони там, тому що зараз доступ до українського парламенту для журналістів закритий, тобто не можуть просто журналісти прийти у Верховну Раду, як могли це зробити до початку повномасштабного вторгнення, і побачити, хто з депутатів є присутнім, тому що часто, наприклад, депутати роблять таким чином, що вони приїжджають там на 1,5-2 години у парламент, попри те, що засідання триває весь день, голосують там за якийсь один законопроект або просто реєструються, а іншу частину дня пропускають. Тому коли парламент був відкритий для журналістів, то хоча б візуально можна було спостерігати, хто з депутатів присутній чи відсутній у парламенті. А от станом на зараз такої можливості в українських журналістів немає, тому що парламент закритий для преси. Стосовно, я зараз, вибачте, не згадаю, тому що, ну, саме про Палицю, тому що, ну, кількасот людей ми аналізували, це досить такий великий об'єм інформації, але усіх, хто не був присутнім на засіданні від початку вторгнення або був присутній мінімальну кількість разів, ми показали в сюжеті. Якщо ми не показали Палицю, то це означає, що якусь кількість часу він в парламенті був присутній.
Ну, зрозуміло. Очевидно, ви читали таке не розслідування, а статтю Романа Романюка, Романа Кравця на «Українській правді», як починалася війна, і мене там найбільше вразило, як народні депутати України, вони вирішували, де їм проводити засідання Верховної Ради, аби оголосити воєнний стан, і приїхали в музей там, де країна мати. Ну і багато слуг народу з сумками, бо їм сказали, що буде евакуація. Ну чому саме слуг народу і саме з сумками?
І, очевидно, що для президента Зеленського сьогодні маркер це той, хто не втік, бо він вже неодноразово у своїх зверненнях наголошував, що хто не втік, ну навіть міністр Шкарлет, до якого дуже багато претензій громадського сектору, але президент каже, ну він же не втік, він же працює, він молодець. А для нього цей маркер, що не втік за кордон. І, можливо, президент Зеленський саме ініціюватиме якісь законодавчі зміни стосовно тих, хто втік у ці важкі часи за кордон народних депутатів. Як гадаєте?
Ну, це було б добре, якби, я ж кажу, якби якось на законодавчому рівні було урегульовано те, що ті люди, які зараз не відвідують засідання парламенту і не відвідували його від початку війни, попри те, що це їхня робота, безпосередньо за них проголосував український народ, їх обрали тими, хто має зараз нести відповідальність за країну. Тому я думаю, що ці люди повинні понести покарання. Стосовно того, що ви кажете, що проходили з сумками, на жаль, я не встигла прочитати матеріал колег з «Української правди», але я не сумніваюся, що таке справді було. Я думаю, таке було не лише в «Слуг народу», тому що ті ж колеги з «Української правди», наприклад, я пригадую, там 20-21 лютого, за кілька днів до повномасштабного вторгнення, фіксували про те, як багато депутатів повилітали з країни, коли ще можна було користуватися літаками. І, як не дивно, <laughs> це зробили представники партії ОПЗЖ переважно. Вони ще, здається, там в кінці січня повилітали там той же Ілля Кива, Наталія Королевська і інші представники цієї партії. Тобто вони були одними з перших, хто покинув країну ще там за місяць до повномасштабного вторгнення, тільки коли інформаційний простір наповнювався тим, що от має початися війна.
Пані Анастасія, цікаво почути вашу думку як журналіста, який часто відвідував парламент. Ось те, що Верховна Рада заборонила транслювати засідання свої ж протягом воєнного стану. За це проголосував 241 парламентар. Як ви ставитеся до такої позиції наших народних обранців?
Ну, я вже вам трошечки зазначила, що це для мене болюча тема, що зараз не можна відвідувати парламент, тому що ми знаємо про те, що проходять засідання. Часто журналістам відомо про те, в які дні вони проходять, і це насправді дещо погано, що немає такої прямої комунікації, яка була раніше, тому що все-таки має бути якесь як би це пом'якше сказати, має бути якесь відчуття і якийсь контроль за владою, за тим, що хто відвідує парламент, як його відвідують, які закони голосуються, хто і як голосує. З власного досвіду можу сказати, що якісь спроби пройти там до урядового кварталу, вони, ну, це зробити складно, тому що велика кількість охорони. І ще там місяць чи півтора тому, коли я готувала матеріал про народного депутата Миколу Тищенка, в мене просто не було можливості взяти у нього коментар, коли на моє повідомлення чи на мій дзвінок він не відповідав, читаючи моє повідомлення. І от якщо б раніше до війни я могла фізично прийти у парламент, зустріти його і поставити йому запитання, то зараз я такої можливості як журналіст не маю, тому що та територія охороняється і там зустріти його десь я не можу. Це такий просто як приклад, так банальний, що є попит на інформацію у журналістів, у суспільства, а доступу до певних осіб просто немає. І коли твої повідомлення чи дзвінки ігнорують з твоїми запитаннями, і це не твої питання, це питання суспільства, тому що це йдеться про якусь резонансну інформацію, то фактично, ну, я не знаю, які тут можуть бути альтернативи здобуття цієї інформації. Стосовно того, я думаю, що все-таки варто народним депутатам подумати про те, що все-таки має бути якийсь доступ до інформації у журналістів, доступ до парламенту. Я не знаю, те, що вони закривають там парламент, закривають засідання, я думаю, що є якісь на це причини, пов'язані з безпекою. Але все ж таки це якось має бути урегульовано, тому що дещо схоже, що ми повертаємося до часів Януковича, коли от журналістам і суспільству забороняють, відрізають від влади, зараз так само закривають деякі інформаційні реєстри, і от це такий трохи біль для журналістів станом на сьогодні. Я сподіваюся, що це питання буде урегульовано найближчим часом.
Пані Анастасія, у нас, на жаль, не працює такий інструмент, як інститут репутації. От просто не працює і все. І українці, очевидно, ще й такі забудькуваті, вони не пам'ятають, що рік тому робив той депутат, 2 роки тому. Ну, журналісти час від часу їм це нагадують, але люди все одно наступають на ті самі граблі і знову обирають тих самих гречкосіїв до парламенту. Скажіть, чи маєте надії на те, що принаймні зараз, після закінчення переможного цієї повномасштабної війни з Росією, він нас нарешті запрацює?
Я маю надію на те, що інститут репутації запрацює чим скоріше, не просто після перемоги і після закінчення війни. Все-таки війна – це досить такий переломний момент у свідомості кожного з нас, у свідомості українців і у ставленні до політики в тому числі, і у відповідальності власного вибору, коли ми приходимо голосувати і обирати ту чи іншу людину в парламент, чи обирати її президентом. Яскравий приклад – це представники ОПЗЖ, які досить тривалий час отримували велику кількість місць у парламенті. І зараз ми бачимо, що з цими людьми, зараз ми бачимо, де вони, ми бачимо приклад Іллі Киви, який танцює на російських каналах, несучи якусь повну нісенітницю про те, що треба там по Україні вдарити ядерною зброєю. І ще півроку тому ця людина відвідувала парламент, український парламент, ходила в Верховну Раду, протягувала руки колегам вітатися, спілкувалася з журналістами і зараз з Москви говорить такі речі. Тобто я дуже сильно хочу сподіватися на те, що люди, які зараз зрадили країну, вони понесуть за це відповідальність, перш за все. А друге, я хочу сподіватися на те, що ми як суспільство станемо більш свідомими і будемо свідоміше підходити до вибору тих людей, яким довіряємо приймати закони, законопроекти і нести відповідальність за країну.
Ми теж на це дуже сподіваємося.
Власне, над цим ми і працюємо щоденно.
Так.
Наша журналістська робота – це показувати і розказувати, і свідчення цьому інтерес до вашого відео, яке, нагадаю, за тиждень це розслідування набрало мільйон переглядів на Ютубі.
І нагадувати.
Анастасія Усенко, журналістка BIHUS.Info, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Дякуємо.
Щиро дякуємо за ваші коментарі. На все добре, за вашу роботу.
Вам дякую. До побачення.